Привіт! Сьогодні ми продовжуємо занурюватися в тему інтелектуальної власності. Я тут натрапила на декілька відео однієї блогерки, яка читала історії на Reddit про в'язання, і вони наштовхнули мене на певні роздуми. Я зрозуміла, що я хочу доповнити своє відео про інтелектуальну власність, яку я вже знімала півроку тому. Якщо не дивилися, перейдіть, подивіться за посиланням для того, щоб зрозуміти, про що я буду продовжувати тут говорити. Мене звати Дар'я, і я вітаю вас на моєму каналі Петля і Муза. У цьому відео я би хотіла трошки більше розвинути думку, яку я озвучувала в своєму попередньому відео про копілефт і про те, що все, що ми зараз створюємо в мистецтві, це є надбудовою над працями інших. І, по суті, щось зовсім унікальне дуже складно створити. Для того, щоб створити щось унікальне, що не матиме ознак чогось іншого у собі, попередньо створеного, потрібно існувати повністю паралельній вселенній, де існували до тебе інші винаходи, інші стилі в дизайні, в речах, і в тебе була зовсім інша надивленість для того, щоб створити щось унікальне. І ми навіть не можемо сказати, що якщо ми від себе відсечемо все, що є зараз навколо нас, і будемо сидіти в бункері і щось створювати, то, скоріш за все, те, що ми створимо, вже хтось придумав до нас. І чому так, я поясню у сьогоднішньому відео. Ми поговоримо про економіку ідей і етичне натхнення, і про те, чи можливо насправді вже зараз створити щось нове, коли на нашій землі вже понад 2000 років вже гачкують і в'яжуть. Ми поговоримо про реальні історії, які сталися в нашому в'язальному ком'юніті, і на їх прикладі я розкажу, яким чином ми можемо екологічно створювати якісь нові речі і при цьому поважати один одного і привносити щось у наше ком'юніті, допомагаючи один одному бути більш креативними, натхненними і інклюзивними. Це відео не про звинувачення, а скоріше заклик до роздумів, які правила ми можемо прийняти, написані в нашій ком'юніті, для того, щоб вона була більш інклюзивною і сприятливою до нас. Сідайте зручненько, беріть спиці, кавусю або чайок і поїхали. Почати я хочу з питання натхнення.
Ми постійно надихаємось один одним. Ми дивимося YouTube-відео, шукаємо щось на Pinterest, переглядаємо якісь доступні нам матеріали в форматах книжок. Ми спілкуємося один з одним на зустрічах і дивимося, хто що робить, хто що в'яже. І надихаємося одна від одної, один від одного. Таким чином ми створюємо простір, де ми обмінюємося якимись ідеями, підвищуємо нашу надивленість і розширюємо наше розуміння того, що ми можемо робити як митці нитки і спиці, або нитки гачка, що ви обираєте для своєї творчості.
Так, продовжую записувати з польових умов. Значить, я монтувала <laughs> відео, зрозуміла, що десь загубилася частинка, де я описую саму історію, яка мене надихнула на роздуми. Значить, історія полягала в наступному, що існує дизайнерка в'язаних речей, яка придумує всякі різні дизайни, але вона не випускає схеми, тому що вона не хоче випускати схеми і на цьому заробляти. І просить там до неї не звертатися, не просити ці схеми, бо їй це не цікаво, вона не збирається це робити. І до неї написала одна дівчинка, яка хотіла зв'язати схожу роботу на її роботу. В неї такі є досить цікаві там дизайн-ідеї. І ця дівчинка хотіла зв'язати схожу річ на її річ для своєї там сестри чи подружки, неважливо, для якби персонального використання, не для комерційного продажу. І вона звернулася до цієї дизайнерки з питанням: а можна, будь ласка, я використаю, надихнусь твоєю роботою, зв'яжу дещо схоже на твою роботу, але для там своєї сестри, подружки. Я знаю, що ти не хочеш продавати свої схеми, але, можливо, якщо я можу там заплатити за те, що я там надихнулася, я залюбки це зроблю, тому що я там ціную твою працю, те, що ти робиш, мене це дуже надихає. На що їй, якби ця дизайнерка, замість того, щоб просто якось відповісти, вона вирішила це все теж викласти та публікувати. І вона написала такий сторіс з скріном цієї переписки, каже, що ну, якщо я б хотіла, щоб ви копіювали мої речі, я б вам продавала схему. Я не хочу вам продавати схему, я не хочу, щоб ви копіювали мої речі. Я вам забороняю копіювати мої <laughs> речі. А дизайн речей, які вона робить, він, ну, на суб'єктивно, мій погляд, не є настільки впізнавано унікальним, щоб Якщо хтось їм надихнеться, <laughs> ми всі одразу знали, ким ця людина надихається. Її дизайни, вони якби, ну, там, гарні, мені подобаються, цікаві, але я не можу сказати, що те, що вона робить, воно якесь супер унікальне. Ми ніде цього не бачили, таких поєднань до цього, і це щось якесь свіже повітря у в'язанні. І якби <laughs> далі я буду продовжувати свої роздуми попередні про цей дизайн, про цю ситуацію.
Тому, як на мене, в цьому випадку це не дуже вірно і чесно по відношенню до ком'юніті від дизайнерки забороняти надихатися цією схемою. Я розумію, що вона може забороняти, наприклад, копіювати і продавати ці речі, бо це зовсім інше порушення, да? Але надихатися і в'язати для себе, ну, це, як на мене, не дуже чесно. І людина, яка їй написала і запиталася, звісно, вона якби розуміє кордони там цієї дизайнерки. Як на мене, вона вчинила достатньо відкрито, бо вона хотіла, щоб відбувся оцей діалог, і щоб людина знала, що хтось надихається, хотів би повторити. Особисто я відчула би, що мені льстять. Ну, тобто мені було б дуже приємно, якби мені хтось написав, я кажу, та повторюйте, ви знаєте, в мене є схема штанів, зовнішній вигляд яких це штани Adidas, якими я надихнулася, але я зробила там свою схему і опублікувала її безкоштовно, бо мені здається, що таких схем не так було багато, цих вертикальних штанів гачком, і я витратила багато часу, щоб зрозуміти, як її в'язати, то хоч може комусь це там допоможе, коли вони будуть шукати, як там робити свою модель або зв'язати такі самі. Мені не шкода, бо мені хочеться поділитись чимось з вами, бо я надихаюся багато від вас.
Я вже коли монтувала відео, я зайшла на аккаунт цієї майстрині і побачила, що вона вже продає свої схеми і немає там вже інформації про те, що вона проти, щоб хтось робив вироби схожі на її.
Наступне, про що я хотіла з вами поговорити, дізнатися вашу думку. Багато з дизайнерів, хто переживає, що хтось буде продавати виріб, зв'язаний по їх схемі, коли вони самі не продають зв'язані вироби. І часто вони це аргументують Не тільки в тому, що не врахований їх якби комерційний інтерес, да, те, що ви там постійно виготовляєте якісь вироби по їх схемі і не зазначаєте, чия там це схема, або не ділитесь якимось прибутком. Вони в цілому проти цього і часто це аргументують тим, що ви нібито цим зачіпаєте їх аудиторію, тобто ви в них забираєте аудиторію, яка б могла в них купити цю схему, тобто клієнтів. Ви забираєте в них клієнтів. Але це не так. Економіка працює не так. Твій клієнт не визначається тільки бажанням мати ось цей светр або там ось цю шапку. Твій клієнт визначається ще й іншими характеристиками, особливо коли ми кажемо про такий продукт, як схема для в'язання. Найчастіше твій клієнт – це людина, яка хоче такий там светр або шапку, плюс хоче зробити їх самостійно. І це дуже важливо розуміти, що люди, які просто хочуть там схожий светр на ваш, це не є повністю ваша аудиторія, бо вони не хочуть його в'язати. Їм це не цікаво, вони просто хочуть такий виріб. Ну, можливо, тому що він там десь завірусився і став популярний. Але найчастіше, до речі, що я помітила теж у цих обговореннях, люди, які просять зв'язати якийсь там певний светр, найчастіше вони цей светр або там цю шапку побачили не в автора схеми, а побачили саме в людини, яка їх в'яже. І захотіли собі такі. Тобто, по суті, вони, ну, це з того, що я бачила, так не завжди, звісно, там певні дизайни виросяться на Pinterest, знають, хто робить схему, і потім просять зв'язати такий самий там в іншої майстрині. Але я зараз якраз про оцей варіант, коли там цей виріб якраз побачили у людини, яка в'яже на замовлення. І, по суті, якби без цієї людини, скоріш за все, цей клієнт схеми, він би не дізнався про існування цієї схеми. Вона побачила в Pinterest або десь там в Інстаграмі у в'язальщиці це і захотіла собі такий виріб. І, як на мене, в такій ситуації теж заборона комерційного в'язання таких светрів, як ви зробили, по вашій схемі, це трошки така зона, де нам потрібно випрацювати краще якісь правила і слідкувати за тим, вони як виконуються, аніж просто тупо забороняти. Бо, на мій погляд, краще дозволяти комерційне використання вашої схеми для того, щоб хтось продавав светри, якщо ви там по вашій схемі або шапки, або ще інші вироби, якщо ви самі цього не робите. Ну, краще, <laughs> як мені здається, домовитися з людиною, яка це робить, щоб правила гри були достатньо прозорі і відкриті. Ви писали і казали там в схемі, ви можете в'язати, але я вас прошу, вкажіть, що я є автором, авторкою цієї схеми. І, будь ласка, там, поділіться якоюсь там, не знаю, частиною прибутку там, за цю схему в районі, не знаю, там, 5-10 доларів, ну, наприклад.
Умовних за те, що ви використовуєте для продажу. Якщо це все буде достатньо транспарентно, і ми будемо підтримувати таку відкриту комунікацію, де і сама в'язальщиця або в'язальник будуть говорити: о, ми користуємося, в'яжемо вам по цій схемі, і вартість роботи входить невеличка комісія також для автора схеми за продаж там цього светру або там шапки. І якщо ми будемо використовувати такі правила комунікації і ведення справ, і самі слідкувати всередині своєї ком'юніті за тим, щоб це виконувалося, і подавати розголосу, коли ми бачимо, що схема використовується без ось цієї інформації, то мені здається, що ми створимо більше простору для нас, як для ком'юніті, для того, щоб заробляти і для того, щоб вести чесну комунікацію. Я зараз не кажу там про людей, які крадуть схеми і їх перепродають. Таке <laughs> має нами засуджуватися, і ми маємо за цим слідкувати і не толерувати, коли ми бачимо, що таке відбувається. А це якраз питання того, щоб усі схеми можна було використовувати для комерційної реалізації зв'язаних речей. Ви можете, наприклад, навіть домовлятися, що якщо ви там в'яжете одну-дві річ, там це така кількість за використання схеми, я б у вас прошу, бо якщо ви в'яжете, наприклад, в промислових масштабах, це буде щось інше, і давайте про це домовлятися. Якщо ми будемо ось так прозоро комунікувати, згадувати авторів, поважати їх роботу, то ми будемо сприяти й тому, <laughs> що люди не будуть красти або тихо в'язати по ваших схемах, там десь заробляти в іншій країні. От я бачила, що я бачила. Я тут відкрила портал в ад, в пекло. Я коли шукала шалики схеми, і я казала, що я шукаю схему шалика, то і казала вам, що я бачила багато російськомовних схем, я не хотіла якби їми користуватися, і поки я це все шукала, я, значить, натрапила на телеграм-канал, де росіяни, мені здається, що це декілька росіянок, вони, значить, купили схеми всіх відомих дизайнерів, ну там найпопулярніші, які виросяться, переклали їх російською і продавали їх у себе там в цьому телеграм-каналі. Вони навіть створили веб-сайт на російському домені, звісно, де вони продавали ці схеми. І <laughs> от я така думаю, а куди поскаржитися? Я ж навіть не можу ніде поскаржитися, бо там це російський домен, там немає rule of law, ніхто не слідкує за виконанням цих законів, то що ти навіть не можеш на це поскаржитися. Але це крайній випадок. Я думаю, що ми в Україні можемо створювати нормальну спільноту, здорову спільноту, яка буде поважати працю один одного і хотіти, щоб всі розвивалися на цьому нашому в'язальному поприщі.
Якщо провести аналогію таку не ідеальну, але про те, що клієнти, які хочуть готовий виріб, це не є ваші клієнти, які хочуть схему, це як порівнюємо, наприклад, з аналогією з Apple. Apple знає, що людина, яка хоче купити китайську підробку за $100, вона не є їх насправді клієнтом. Бо Apple – це не тільки зовнішній вигляд, це ще й начиння. І коли людина хоче купити просто зовнішній вигляд за $100, їм все одно, що там з начинням, то, по суті, ця людина не є клієнтом Apple. Да, звісно, Apple там судиться і захищає свої права, коли створюють копії, які дуже схожі на Apple, і з начинням майже схожі, і продають їх за ті ж ціни, що і Apple продає свої телефони. Так, ці продукти, вони типу якби конкурують з Apple, порушують їх право інтелектуальної власності і претендують на їх аудиторію. Але ось ці всі дешевші копії, ну, на них ніхто навіть не звертає уваги. Тому що всі в компанії розуміють, що це не їх клієнти. В них немає, в Apple немає опцій телефонів за $100, які б ці люди могли купити. Тому вони чітко розрізняють ось ці аудиторії, які хочуть і зовнішній вигляд, і начиння, і готові сплатити певну суму, і тих, хто хоче якусь одну частинку з цього всього опису клієнту, який відповідає одній частинці, і вони хочуть там, наприклад, лише зовнішній вигляд. Підсумовуючи, якщо хтось купує готовий светр, зв'язаний за вашою схемою, він не є вашим прямим клієнтом на схему. Він клієнт на готовий виріб. Звісно, це питання ліцензування, як ми з вами проговорили до цього, але це не є крадіжкою аудиторії вашої і що ви клієнтів ваших, що ви потенційно з цих людей могли заробити. Ні, це не так. І останній аспект, пов'язаний з унікальністю і створенням чогось нового в відриві від в'язальної ком'юніті, я хотіла б говорити історію про створення нового візерунку гачком. Значить, теж історія з Reddit, яка наштовхнула мене на ці роздуми, там десь, ну, не рік тому, там, певний час тому, одна з дизайнерів в'язаних речей гачком випустила схему светра, і вона казала, що у цій схемі светра використовується новий візерунок гачком. Ну, як ви розумієте, що всі такі взбудоражились, такі, так, новий візерунок гачком, треба подивитись, ну, це дуже цікаво. І вона його не поширювала окремо від цієї схеми. Вона казала, хочете дізнатися візерунок, купіть схему за $11.
Типовий маркетинговий move для того, щоб заробити грошей. І люди створили гілку в Reddit, де вони обговорювали, це насправді якийсь новий візерунок чи ні. І ця історія, вона якраз ілюструє взагалі часткову відірваність наших світів навіть в ком'юніті в'язальщиць. До нас ця історія, ну от так, щоб ми з вами, не знаю, сиділи за кавою і обговорювали, вона не дійшла. В'язальне шоу британське дійшло, а оця історія не дійшла. І, ну, а можливо, що може бути, я її просто не побачила. І, значить, в англійському ютубі, там, в англомовному, це все обговорюється, тому що люди такі, блін, ну новий візерунок, чи він не є реально новий візерунок. І вони там дуже так інтелігентно обговорюють це питання і коментують, що, типу, ну, ми не хочемо якби хейтити на цю дизайнерку, ми вважаємо, що важливо якби поважати один одного, і ми сумніваємось, що можна створити якийсь новий візерунок. Але тому що якби тут в'язання гачком вже існує тисячоліття, і в'язання спицями, якби люди там, ну, нема що робити, там якби все вже придумано. Ми вже багато часу за цим проводимо, і навіть більше часу проводили наші предки. Існували гільдії, ну тобто ми вже могли все придумати, що є. І, значить, вони обговорюють, що це все вже придумано, і якісь дівчата або хлопці купують цю схему для того, щоб подивитися цей візерунок, ну, відповідно, відкоментувати у Reddit. А їй якраз виникає питання теж, чи можна написати в цій гілці для того, щоб вирішити це спірне питання, чи це є новий візерунок, написати схему цього візерунку. Не саму схему, просто там словами написати, що відбувається. І якби <laughs> вони доходять згоди, що в принципі можна про це написати, тому що назва усіх основних речей, які ти робиш з гачком, вона є. Ну, типу, назва, все названо там стовбик, стовбик з накидом, з'єднувальний стовбик, повітряна петля. Тобто це, ми вже це все назвали. І якби, яку варіацію ми з ними робимо, щоб створити візерунок, це вже якби інша річ. Але, по суті, ми використовуємо знайомі речі, типу створюючи нові. І, як виявляється, ця схема, яку вона говорить, що вона створила, можливо, вона, скоріше за все, її створила. Можливо, вона, як ця авторка каже, вона сиділа і витратила там десятки годин на те, щоб створити цей візерунок шляхом проб і помилок, спроб і помилок. Але факт залишається в тому, що вона винайшла те, що вже є.
І люди швидко розібралися з тим, що, ну, взагалі-то дуже схожий візерунок і послідовність там стовпчиків і накидів, яка в неї написана, люди вже так багато в'яжуть. І більш того, є навіть такі самі інструкції. Тобто, як тільки вони написали словами, що треба зробити, хтось загуглив це і одразу побачив велику кількість схем, в яких використовується дуже схожий візерунок. Там різниця взагалі невеличка. Це не прям так само написано в схемах, як вона пише свій візерунок, але ось ця різниця в написанні того, як послідовність дій там, з цими стовбиками і накидами, вона не впливає на фінальний результат. Там немає нового. Тобто ти маєш не просто щось робити так, як ніхто не робив, але в тебе і результат має бути тоді інший, якщо ми кажемо про створення нового візерунку. І це сколихнуло ще й наступну дискусію, яка випливає з цієї, про те, що для того, щоб створити щось нове, ти маєш дуже багато всього спробувати і подивитися. Бо з в'язанням, тут у цьому випадку конкретному, з гачкуванням, просто сидячи і не приймаючи участь в цьому обміні ідеями, ти нічого створити не можеш нового. І то, наскільки це нове, чи це справді є новим, унікальним, чи свіжим поглядом. Якраз вони там проговорюють, і те, з чим я трошки теж згодна, в них існує певна ця група людей, в'язальщиць молодих, які навчалися самостійно по Ютубу. І це якраз стосується ось цієї категорії. І їх ось не хтось навчав, там бабуся, або що вони ходили не на гурток, де їх навчали, де їм розповідали про всі традиції, про все, що можливо. А вони самостійно навчалися. І ось коли вони навчалися, коли ти самостійно працюєш з інформацією, ти попадаєш в таку ситуацію, що насправді ти стаєш зашореним. Бо алгоритми, коли вони тобі щось пропонують, вони такі: ага, ти подивився про в'язання светра стовбиками з накидом, значить буду тобі таке саме пропонувати, такі самі прості конструкції. І вони, дивлячись на весь цей контент, думають, що вони вже знають все, це все досягло якогось там критичної кількості, і вони, типу, намагаються щось придумати своє, чого вони не бачили. Що класно, що вони намагаються придумати щось своє. Але через те, що в них є оця алгоритмічна зашореність, і вона потім якби там підкреплюється форумами, на яких вони ходять, і вони якби читають і знаходяться у тій самій бульбашці, і вони не знають, що є у світі.
І ось якби приклад, да, є така дискусія <laughs> в англомовному в'язальному ком'юніті, а ми про неї не чули, бо ми трошки відірвані, в нас є там своя бульбашка, в якій ми спілкуємося, ми обговорюємо якісь там інші речі, цікаві для нас або там не цікаві, спірні, неспірні. І я, чесно кажучи, <laughs> трошки з цим всім згодна в плані того, що висловленою думкою там на Reddit про те, що це притаманно якраз оцим молодим самоучкам, які користувалися YouTube, бо те, що я спостерігаю сама зі свого досвіду, коли я дивлюся, споживаю контент на YouTube, коли я шукаю, що і як в'язати, якісь там ідеї, які в мене є, я бачу, що англомовний YouTube, який мені пропонується, тобто мені пропонується, він досить обмежений в своїх ідеях. І коли я дивлюся на те, що роблять у нас в Україні, то є більша варіативність. Більша варіативність ідей, якихось схем. Я знаю, що є певна категорія в нас людей, яка створює там свої просто дизайни. Є категорія людей, яка шукає щось з там старих книжок, яких у них є, схем своїх там родичів. Тобто я відчуваю, що в нас є трошки більша різноманітність. Напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу, чи ви відчуваєте, чи є ця різноманітність, чи немає. Ми так само в'яжемо популярні речі. Але мені відчувається, що різноманітність є більше, що ми більше різноманітних речей в'яжемо, цікавимося, використовуємо, і в нас не настільки популярна ось це таке базове в'язання. Ну, тобто там дуже прості якісь супер візерунки гачком. Ми намагаємося щось завжди поекспериментувати, знайти інше, якесь складніше. Може, у нас не завжди виходить. Але є ось таке в мене суб'єктивне відчуття, скажіть, що ви з цього приводу думаєте. Сказати, що це погано, що зменшилася історична надивленість, ну, мабуть. Бо мені вважається, що це сприяє збереженню культури. Те, що ми навчаємо один одного, розповідаємо про все різноманіття того, що можна в'язати, того, що можна робити з пряжі і там гачків або спиці. Якби таким чином ми продовжуємо цей культурний спадок, культурну тяглість, і це важливо. Але з іншого боку, наше хобі помолоділо, як ми з вами обговорювали в моєму іншому відео. І це добре. Змінюється відношення до в'язання, воно стає популярнішим, я за це радію. І мені прям важко сформувати свою думку, чи це добре, чи це погано те, що зараз відбувається.
Напишіть мені, що ви думаєте з цього приводу. Чи це добре, чи це погано. Отже, давайте підсумуємо. Як на мене, інтелектуальна власність захищає конкретний вираз ідеї. Але ідея, візерунок, силует належать культурному домену. І ми всі приймаємо участь у цьому спілкуванні і обміні для того, щоб збагатити цей культурний домен. Я вважаю, що наше спілкування має регулюватися не просто виключно законами, які зможуть там захистити інтелектуальну власність. А це спілкування, цей обмін має керуватися правилами етики, які ми приймаємо в ком'юніті і за виконанням яких ми слідкуємо самостійно. Мені здається, що це якраз і буде сприяти оцій інклюзивності в спільноті і тому, що ми культурно будемо тільки багатіти. Моя філософія на цьому каналі і в житті – це просто заохочуйте натхнення, поважайте себе і інших в'язальщиць, просіть вказувати джерело, якщо людина надихнулася вашою схемою, самі вказуйте джерело, якщо ви знайшли в когось натхнення. Не бійтесь копіювання, це лише доводить, що людям подобається ваша ідея і ваш креативний вираз. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі у наступному відео!